Можна їздити по такій газонній решітці? Звісно, можна. Вона витримує 3 тони. Що хоч з нею, те й роби. Ми бусом груженим наїжджали Реномастер, і все нормально вона витримала. Навіть на краєчок отут, де машина наїжджала, отако сюди, воно все прекрасно, чудово витримало. 125 гривень коштує ось така одна секція. Йдуть вони в брикетах по 10 штук, тобто упаковка відповідно 1250 гривень. Ми так відправляємо новою поштою. Хто в Житомирі, можемо поштучно вам продати. Новою поштою тільки упаковка, від упаковки точніше. Там 10, 12, 17, 105, отак можемо відправити. Розмір її йде 60 на 40. Вона складається з усіх чотирьох сторін пазлом. Ось тут, бачите, такі защолочки, тобто їх можна складати. Або стежечку ви робите, у вас так 40 см, да, ширина, в довжину йде 60, або розвертаємо, і в нас стежечка виходить 60 см, і так уже одна секція 40 см, тобто 10 штук, це 4 метри у нас вийде. Або ось так, що це в нас буде 6 метрів. Можна під колеса машини, можна на якусь доріжку садову. Байдуже. Як буде ваша фантазія вам грати, так і можна її робити. Засипається або землею засівається травичкою, або засипається якимсь щебнем, гравієм, отсевом. В принципі, байдуже чим можна її засипати. І виходить, ви стаєте ногою ось на цю плоскость. Ось так. От ви стаєте на цю плоскость. Не на те, що там всередині лежить, а саме на цю плоскость, і воно у вас не розсовується. Колеса машини їдуть, наприклад, і так само вони цей щебінь не розсовують, не будуть розсовувати, колесо буде їхати ось по цьому пластику. Номер телефону в описі під відео, посилання на наш інтернет-магазин та інстаграм буде в шапці профілю.